Сонце умивається в росі, ніжний промінь стеле з піднебесся. Ти стоїш, милуючись в красі, тут спливають зими твої й весни. Школо, рідна ластівко моя, ти скарбниця знань, добра колиска, ти моя і радість, і печаль, мудрості й життя, одвічна пристань.
Велика і простора, але по-домашньому світла і затишна, такою зустрічає нас Пирятинська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6. Відкрилася вона 9 листопада 1956 року, а в 1971 році переїхала у нове приміщення. Шоста школа завжди була першою у запровадженні різноманітних новацій. Так, у 60-х вона започаткувала у районі навчання за кабінетною системою і відкрила перший у районі шкільний музей. У 70-х школа стала першою і єдиною в області опорною школою щодо використання меблів і технічних засобів навчання. Започаткувала навчання дітей шестирічного віку та продовження навчального дня. 80-ті роки принесли нові новації. Єдиний в районі закритий 25-метровий тир, у якому відбувалися майже усі районні змагання і тренування зі стрільби. Один із найкращих у області шкільний стадіон з круговою біговою доріжкою, баскетбольним, волейбольним і легкоатлетичним майданчиком. Важливим етапом у фізичному розвитку та оздоровленні дітей стало відкриття у цьому ж році першого в районі спортивного класу. Пирятинська школа номер 6 знову відзначилася, коли впершою в районі створила шкільний радіовузол із озвученням у кожному кабінеті. Ще однією сходинкою у розвитку навчального закладу стало відкриття першого у районі комп'ютерного класу у 1989 році.
Сьогодні Пирятинська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6 працює над вирішенням проблеми здоров'я і розвиток дитини в системі особистісно орієнтованого навчання і виховання, максимальний розвиток особистості дитини відповідно до її потенційних можливостей і потреб. Таку мету ставить перед собою колектив цього навчального закладу. Тому для вихованців тут обладнані навчальні кабінети, два комп'ютерні класи, спортивний і гімнастичний зали, кабінет лікувальної фізкультури і бібліотека.
З 2005 року школа працює за комплексно-цільовою програмою «Назустріч здоров'ю», мета якої – вдосконалити та зміцнити фізичне, духовне, психічне здоров'я дітей шляхом комплексного розв'язання педагогічних, медичних та соціальних завдань з урахуванням індивідуальних особливостей дитини в різні вікові періоди.
Школа сприяння здоров'ю є центром культурно-виховної, спортивної, навчальної роботи учнів. Вона допомагає створити умови для виховання валеологічної культури, прищеплення морально-етичних навичок, бережливого ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих. Дбаючи про збереження здоров'я наймолодших школярів, учителі початкових класів під час навчального процесу застосовують здоров'язберігаючі технології. Стартовим майданчиком для діяльності колективу початкових класів у процесі формування позитивної мотивації на здоровий спосіб життя стала наукова праця Олександри Дмитрівни Дубогай. Інтеграція пізнавальної та рухової діяльності в системі навчання і виховання школярів. Це і сенсорно-координаторні тренажери, і сольові мішечки для координації постави, дихальна і пальчикова гімнастика, навчання у русі, використання масажних килимків та парконторок, рухове відтворення навчального матеріалу, використання тілофігур, рухливих дидактичних ігор, навчання стоячи, сидячи, п'ятихвилинка здоров'я перед кожним уроком, організовані перерви.
Міцне здоров'я та ентузіазм дітлахів підтримують учителі фізкультури. Шоста школа пишається своїми спортивними досягненнями. Її вихованці неодноразово ставали переможцями районних, обласних і навіть всеукраїнських конкурсів з легкої атлетики, футболу та баскетболу. У школі для учнів, віднесених до спеціальної медичної групи, створений кабінет ЛФК, де організуються додаткові заняття за спеціальною програмою, які проводять учителі фізичної культури. Обрати майбутню професію випускникам допоможуть заняття зі спеціальності молодша медична сестра з основами масажу та перукарське мистецтво з основами візажної справи, які відбуваються у спеціально обладнаних кабінетах.
Виховна робота педагогічного колективу націлена на формування у школярів почуття громадянської свідомості та патріотизму, відданості народові і відповідальності за долю країни, сприяння духовному та фізичному розвитку учнів, вихованню в них бажання активно сприяти утвердженню державності в Україні. Цьому присвячені тематичні заходи, творчі проекти, робота шкільного музею.
Педагоги Пирятинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 поставили собі за мету створити школу, яка буде затишною, наповненою добром, радістю, сердечністю, любов'ю. Це школа для дитини, яка буде жити в гармонії з собою, природою та світом. Це школа духовного і фізичного здоров'я, школа творчої саморегуляції педагогів і учнів, школа життєрадісності, оптимізму, адже поняття якості освіти не зводиться лише до набору знань і навичок. Воно тісно пов'язане з такими категоріями, як здоров'я, комфортність, благополуччя, захищеність, саморегуляція та повага.
У бурхливому морі сучасного життя Пирятинська школа номер 6 – це той острів щасливого дитинства, де панують радість, творчості та пізнання, створені спільними зусиллями наставників і вихованців. Ми знаємо, що готуємо не майбутніх громадян, а громадян майбутнього.
Живи, люби, твори добро, цінуй життя в усій його красі, зроби рішучий до здоров'я крок, щоб досягти незвіданих зірок.